Розпаковка авто із США. Сьогодні до нас приїхав B M W X п'ять в М-пакеті дві тисячі чотирнадцятого року, трьохлітровий дизель. Так давайте ж подивимося, що це за автомобіль, в якому він стані, на якій він комплектації. І саме важливо, пишіть в коментарях, щоб знати, яка ціна даного автомобіля під ключ. Поїхали! Бачимо одразу ж емочні диски дев'ятнадцяті. Ось, шини в доволі непоганому стані, Continental, біксенонові фари. Це не найкраща комплектація фар, є ще Full леди, але ці адаптивні біксенони теж не є поганими. Звісно ж, М-бампер, М-юбка, розширені арки колісні. Виглядає все смачно. Емочний колір. Далі. Пройдемося по лакофарбувальному покриттю. Він абсолютно цілий, купувався з дилерського аукціону, по-моєму, Edge Pipe Line. Це з дилера куплений автомобіль, він тільки приїхав, ви бачите, він абсолютно цілий, без яких там, там дефектів. Е, пробіг сто двадцять дві тисячі милі. сто двадцять дві тисячі милі, друзі, нагадую, це район двісті тисяч кілометрів. Бронь-плівка на передньому капоті. Це е, говорить про те, що за автомобілем дивилися, його любили. Та й, в принципі, видно, що він в гарному стані. Бронеплівка у нас також є на зеркальцях заднього виду. Давайте пройдемо всередину. Тут ви можете побачити реально, що за автомобілем слідкували. Це не те, що там його підготовили до продажу, бо в США таким ніхто не париться. Хто слідкує за автомобілями або приганяв собі автомобіль США, він знає, що такого там немає. Тому бачимо чистенький матовий руль емочний, бачимо гарні ковши, бачимо селектор емочний, тобто що це не переодіта емка, як в нас люблять робити, в принципі. Далі бачимо, що в нас матове структурне дерево, чорна стеля, ознака М-пакету, панорама. В принципі, з приємних опцій також ми бачимо є Harman Kardon, преміальна музика, електрорегулювання передніх сидінь, як пасажира, так і водія, зрозуміло. Так, за склопідіймачі я не буду говорити, напевно, в даному автомобілі. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь. Позаду взагалі ніхто не їздив. В принципі, таке часто в США зустрічається. Шкода, немає чотирьохзонного клімат-контролю та підігрівів. Ну, в принципі, авто купував собі молодий хлопака, який взяв собі автомобіль, насолоджуватись і, в принципі, возити тільки сумку спортзалу або дівчину на передньому сидінні. В принципі, все. Далі. Так, немає ніяких сюрпризів.
Бувало таке, що ми знаходили пару, ну, соточку доларів бувало таке, що знаходили. Але не в цей раз. Позаду ми також бачимо, хочу звернути увагу на вихлопні труби. Вони абсолютно чистенькі. Це нам говорить про те, що ніяких проблем з паливною системою немає. Камера заднього виду, фари задні, все в гарному стані, гарно виглядає. А, так, підіймач багажнику працює. Е, коври. Коври е, оригінальні, БМВшевські, ніхто їх не тирить, ніхто їх там в портах в Німеччині не розгружає. З шість років як працює, так і завжди все приїжджає. Також є шторка, те, щоб у нас, на жаль, в Одесі би точно би вкрали би. Я думаю, ті, хто вже приганяли, підтвердять це. Напишіть у коментарях, якщо у вас була така ситуація. Буде цікаво послухати, почитати. Також е, там є запасочка, також є, ну там докаточка така, скажімо так, домкратик е, і крюк. Також є роздільні закривання з можливістю зачинити автомобіль. Дверні карти також в гарному стані, немає ніяких подряпин, коцик по салону. Єдине, що матове дерево, воно дуже круто виглядає. Я дуже його полюбляю. І взагалі для себе стараюсь викупляти автомобілі, якщо я сам на них буду їздити більше, ніж два місяці, було би круто, щоб там було структурне дерево. Не знаю, мені просто подобається, воно класно виглядає. Але є невеличкий мінус. Воно пошкоджується набагато легше, аніж е, глянцеве. Любе падає щось там, до прикладу, ключ той самий, телефон. Він б'ється об структурне дерево, зразу є коцочка. Це єдиний з мінусів, який в цьому автомобілі є. По технічному стану взагалі немає ніяких питань. Ось. Carfax чистий, абсолютно. Я не пам'ятаю, один, по-моєму, власник даного автомобіля був. Обслуговувався автомобіль регулярно. Давайте під капоточку глянемо. Я не бачив, цікаво подивитися. Все ідеально, ніби тут хтось підготовлював автомобіль до продажу. Але, завіряю вас, це, якщо робиться, це дуже маленький відсоток. Ось. Все гарно, все без проблем. Друзі, якщо ви хочете замовити такий автомобіль, чи вам цікаво проконсультуватися стосовно пригону автомобіля з США чи Китаю, ви можете залишати заявочку в нас на сайті. Посилання у коментарях під відео. Переходьте на сайт, мої хлопці обов'язково вас проконсультують, розкажуть по цінам, по срокам, по абсолютно всьому. Тому не зволікайте, залишайте заявку на сайті, підписуйтесь на мій YouTube, на мої соцмережі, слідкуйте за нами. На все добре!